Ну що, друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні знімаю для вас вечерю, мукбанг. Дуже голодна. <laughs> Сьогодні в мене сало з прорізю в спеціях моїх улюблених. Тут огірочок, я не знаю, чи вам видно чи ні. Ну, по-моєму, має бути видно. Ну і я, звісно, вибачаю за цей а-ля шикарний вид <laughs> цієї страви. Так, я буду їсти зі сковорідки, з пательні, тому що цю страву люблю я їсти з пательні. Та-дам! <laughs> Їсти я буду паличками, так, друзі. Це, я не знаю, зараз вам покажу. Це мівіна. <laughs> Мівіна у соусі теріякі, з цибулькою, з цибулькою, звичайна цибулька. Тут яєчка, приправки, коротше, все, як я люблю. І сало буду я їсти теж паличками, понятно? М-м-м. М-м. М-м. Боже, який це кайф. М-м. Як це смачно. М-м. Друзі, що-що? А хліб я забула. Зараз візьму хліб. Взяла собі хлібчика трішки. Ну що, давайте спробуємо мівіну. Слухайте, мені може, може заважати волосся, тому, друзі, я вибачаю, якщо там якось я буду його постійно поправляти, ну нічого. М-м-м. Це гаряче ще. Бо я тільки-тільки-тільки приготувала, прям тільки-тільки. Спішила, бо голодна, після роботи. На роботі сьогодні особливо нічого такого не їла, бо було багато роботи. М-м. А, клас. Слухайте, після роботи зайшла в Аврору і вперше, гляньте, вирішила спробувати зробити, зробити лимонад. Коротше, в Аврорі, ну і може хтось уже купував, пробував, я вперше таке. Це як раніше юпі ми робили. Коротше, продавався такий сиропчик, манго, маракуя, там різні є смаки. І, коротше, на двісті, там двісті мілілітрів цього сиропчика, і ви на три літри води розводите цей сироп, і виходить такий напій. М-м-м. Слухайте, це дуже смачно. Я сюди льоду кинула, тому що я тільки його зробила, поставила в холодильник, він ще не встиг охолонути.
Слухайте, це дуже смачно. А якщо залити його газованою водою, це прям буде газований такий напіток. Влітку дуже класна тема. Напишіть, може, пробували таке. Я взагалі в Аврору сьогодні як зайшла, мені потрібно було зайти за... Коротше, треба було купити відбілювач. Окислювач, якось він називається. Ну і, звісно, я купила не тільки окислювач. <laughs> Купила собі, там по спеціям треба було. Потім, думаю, куплю ще тімки щось смачненьке. А там же ж в Аврорі все смачненьке. Зайшла в, у відділ конфетки, там, ну, коротше, кондитерський відділ. Купила собі оцей сиропчик, побачила. <clears throat> І оцей сиропчик там коштує щось тридцять чим, тридцять чим-то там гривень. На три літри напітка виходить. Дуже смачний. М-м, а він, до речі, не солод, ну, не дуже солодкий, прям в міру. Купила тімки конфет, печива. Собі на роботу там батончик кокосовий. <laughs> Я ж кокосове все люблю. М-м, потім купила собі на роботу ще чаї. Там такий концентрований чай в пакетику, там малиновий, ожина. А, можна розводити і пити чайочок, і п'яточком розводити ось концентрат і п'єте. Я таке якось в А Т Б купувала, то мені сподобалось. Ну, коротше, нічого не купила, двісті гривень нема. <laughs> Сало дуже смачне. Взагалі, я хотіла прийти, посмажити сало з яйцями, а потім згадала, що я хотіла вам зняти мукбанг з мівіною. Давно мівіну таку не робила. <clears throat> Хто, може, дивився мої старі відео, я вже якось знімала мівіну.
У мене сьогодні на роботі стався невеличкий конфуз. <laughs> Коротше, сиджу я така <clears throat> на роботі, збираюся на обід. Ми там по черзі ходимо з дівчатками, обідаємо. У нас кухня для персоналу. Я така встаю, йду на кухню і відчуваю, що щось у мене на нозі не те з моїм взуттям. Ну і, коротше, вийшло так, що в мене порвалось, порвався один сандаль. <laughs> А ми вчора ввечері вийшли гуляти з нашими сусідами, з діточками. Я взяла тільки толокар, мотоцикл. Я за ним вчора так набігалася. Я ще здивувалася, як ті сандалі вчора не порвалися, коли я за ним бігала. <laughs> Ну і, коротше, <clears throat> сандаль вирішив порватися іменно от сьогодні. Знаєте, це прям реально, от, от я не знаю, як, ну, от в потрібний час. Я сиджу така, заходжу, кажу, дівчатка, блін, в мене таке сталося. Вони, дівчатка зразу такі, о, тут поруч є ремонт взуття, прям поруч з нашим офісом. І кажуть, дуже класно ремонтує там мужчина. <clears throat> І недорого. Каже, сходи. Дівчинка мені дала в своє, в своє взуття змінне. Ми там всі беремо змінне взуття, одяг, тому що в нас нічні зміни. Кажу, Боже, дякую. А я побігла бігом в той ремонт.
Тату нет.
Ну, коротше, за п'ятдесят гривень мені відремонтували. Через годину я пішла і забрала. Коротше, круто.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Якби він в мене порвався вчора, по-перше, я б вже його не здала. По-друге, я впевнена, що у нас би тут на районі мені б дорожче відремонтували. Тому, коротше, все в потрібний час стається, знаєте, от який вже раз я в цьому убіждаюся, що все в потрібний час. Навіть такі дрібниці, реально.
Слухайте, оце надивишся цих корейських мукбангів, і от такої фігні хочеться. А я раніше ніколи таке не готувала. Ну, до того, як почала дивитися мукбанги. А от коли вже почала дивитися, я ж почала з корейських мукбангерів. І вони там оце мівіну, морепродукти їли. І мені прям так хотілося. І я теж з мівіни таке почала готувати. Такий, знаєте, незвичайний вкус. Дуже смачно. Ну, на любителя, але я таке люблю, як виявилось. Що там, котик?
Сидят.
Да? <clears throat> Тимош, ти пісять хочеш? Зайчик. Так, трішки відволіклася, друзі, вибачаюсь. Ну, цей напій дуже смачний, реально, я вам рекомендую. <clears throat> Завтра зранку, якщо буде нормальна погода, бо у нас сьогодні так захмарилося на дворі, що... Та й на завтра дощ стоїть, нарешті. Ми всі чекаємо цього доща, бо у нас реально якась засуха просто. Коротше, як виявилось, ми ж, ну, особо в садочок Тімку я не водила, так, трішки походила і все, але все одно ми числимося в садочку. І нам треба пройти комісію, так як у нас садочок з, там, з уклоном на зір. <clears throat> Ну, у Тімки все нормально, але просто нам подобається цей садочок. Ми хочемо там бути. То треба пройти комісію. Комісію проходити в наступному місяці. І перед цією комісією нам треба було пройти окуліста, але я не знала, що справка від, від окуліста, е- коротше, вона дійсно три місяці.
Я цього не знала. І ми пройшли окуліста ще у квітні місяці. Коли приїжджав чоловік у відпустку, я думаю, поки чоловік тут, швиденько пройдемо. Ну, коротше, нам по новій треба його проходити. Тому завтра підемо пройдемо. <clears throat> І все. І в наступному місяці будемо вже на комісію їхати. Друзі, я вже наїдаюся, я вже це не доїм. Уже на завтра. <clears throat> Бо це прям, знаєте, дуже для мене ситно. Не хочу прям наїдатися, тому що я за цілий день дуже мало їла. На роботу собі зробила такий круасан. Ой. Альона ж не замажеться, це не Альона. <clears throat> Зробила круасан, такий, як я знімала на мукбангі. І таке там бутербродики собі зробила, там таке кофійочок пила, <clears throat> печеньки, нічого особливого. О, та й на ніч не хочеться наїдатися. О, Боже, як це смачно. Там ще були, до речі, смаки апельсин, здається, мохіто. А, і ще якийсь був смак. Ну, от манго маракуя дуже смачна, дуже. Я думаю, там всі смаки дуже смачні. Фух, все, друзі, я наїлася. Дякую вам за перегляди, дякую вам за підписки. Буду кожного відео вам дякувати. От не перестану. Уже якщо ви втомилися, то вибачте. Друзі, вам тихої ночки. Бережіть себе обов'язково. І до наступних відео.